Черговий гарячий пиріжечок, який з'явився в нас в ЖК «Рів'єра». Друзі, всім привіт! Це агенція нерухомості FlatPlace, і ми пропонуємо в оренду дуже гарну квартиру площею п'ятдесят три квадратних метра. Адреса: вулиця Малоземельна, сімдесят п'ять А, до метро Славутич дві хвилини пішки. По плануванню це кухня-вітальня, окрема спальня, суміщений санвузол та хол. Зараз ми бачимо великий простір, який комфортно поділено на зони: зона приготування їжі, обідня зона та зона відпочинку. Є повна комплектація всіма необхідними меблями та технікою, встановлено двоконтурний газовий котел. Дуже багато місця для зберігання речей. Великою перевагою даної квартири є те, що під час відключення світла ви можете користуватися газовою плитою, у вас буде безперебійний інтернет, а якщо підключити екофло до газового котла, то буде гаряча вода та опалення. ЖК знаходиться в районі з дуже розвиненою інфраструктурою. п'ять хвилин пішки і ви вже на пляжі. Поряд АТБ, Новус, Макдональдс, ТРЦ River Mall, кав'ярні та безліч точок надання побутових послуг. Квартира вільна і готова до заселення. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на показ за номером нижче.